Творчість, що випередила свого автора, вперше на Прикарпатті роботи київського художника Михайла Завального. Хоча сам тридцятилітній митець тут ще жодного разу не бував. Близько двох десятків графічних доробків Михайла вибіркові із різних серій. Тут і східна культура, і африканські мотиви, і урбаністика та її окремі характерні деталі, а також фантазії на тему літературних творів, які могли б стати повноцінними ілюстраціями. Усі вони каже куратор виставки Михайло Тимчук, демонструють особливу глибину, якої в графіці досягнути важко. Якісь прояви снів насправді, тому що самі вони. Досить багатогранні, і власне накладання якихось композиційних варіантів один на одне створює повністю ілюзію середовища. Власне завдяки цьому робота є довоси глибокі. У експозиції переважають офорти в цій техніці. Михайло завальний, попри свій молодий вік, уже справжній фахівець. Знайомство з його роботами подія в мистецькому житті міста, адже графіку тут презентують не часто. Надто мало митців, які працюють з нею. Тим паче настільки вдало, стверджує директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дейнега. Як у технічному плані, так і в своєму внутрішньому. Виразі, що влучно сягає глибини свідомості, вражають і назви серії та самих робіт своєю несподіваністю і особливим почуттям гумору. Там є така підспудна ідея, яка, якби може, десь на перший погляд незауважальна є. Але потім, коли ти придивляєшся до тієї роботи, і воно, якби, виникає із самої суті його творчості, і через це дійсно є назви надзвичайно цікаві. Кілька кольорових офортів у виконанні Чино складніших за монохромні також потрапили до експозиції. Ймовірно, автор цих робіт таки завітає до Івано-Франківська принаймні на її закриття. Однак це станеться не раніше ніж за місяць, адже дана виставка триватиме майже до завершення літа.